Всім доброго ранку, друзі. От трохи в нас прояснилося. Оці, мабуть, неділь дві не ганяв. Сильний вітер. Погоди не було. <clears throat> От думаю, зараз. Це ще, звісно, повністю не перелиняло. Як бачите. Ну, щось, щось підкину. Щось попробуємо. Як полетять, так і буде. Не полетять, не полетять. Просто відкрив. Пішла. Деякі там молоді, старші, більші, менші. І отак по птиці. Писали з приводу. Ти ж не ганяєш зимою, хтось там писав. Ну, дві зими вже й не ганяв, бо не було навіть що ганяти. Все позакривав собі, мені просто було жалко ганяти ту птицю. Вона для мене якби, ну, не дорога не в грошах, а дорога для мене, бо це мій труд. Мені жалко, щоб з'їв яструб. У мене були такі даже зими, що я, ну, купляв голубів, там їздив, купляв по сто гривень, там чи по сто п'ятдесят, не пам'ятаю. Людина ще удивлялася, яка ти купляєш для гону. Ну, мені інтересно було щось ганяти зимою. І одновременно і стріляли яструба, вибивали. От даже таке було, купляв для гону там. А в нас люди є, що жалко для себе купити голуба, який там трохи стоїть. Ну так, так що не знаю. Може щось даже виберу, там в мене є там по іранцях там є. Не по моїх, а по тих брав я в Скубаєва, тоді там пробував, работав. Ну, я не скажу, що погана птиця, просто трохи, ну, не зайшло, воно мені не то. Толком вони ще не розкрилися, там це я вже работав, у мене вони виводилися. Не іменно ті, що я в нього брав. І може щось і будемо даже ганяти. Може щось ще в когось візьму. Для гону поганяємо. Бо тут, ну, такі ось є, от таких може і буду ганяти, якщо сильно не буде лупити, бо це ще от ледацюшка один я залиняний. Ось щокатих. Ну таке пішло, не пішло. Господи, щось я думаю, що будемо ганяти, якщо не буде сильно лупити. А як буде, то, то й не будемо ганяти. Ну, так. Зараз попробую ще, може щось підкину, ставлю на паузу.
Де ті голуби зараз? Бля. Голуби в небі. По Саміру один там писав, що чоловік, хорошо, хоч зимою будеш ганять, ну не год ждать, як у Саміра. Ну, Саміра можна понять. Саміра там півтора десятка голубів небагато, якими він дорожить, і, ну, в нього де нема, це в нього і маточник виходить там. Він зараз пожене, щоб комусь щось доказати, і їх поїсть яструб. М, Я теж не розумію логіки. Якби в людини було там сотня голубів, ну, не знаю, в мене і то сотні нема, ну де що ганяю, в мене є там запаси, є. І є з чого брати, не дай Бог, що з тим молодняком станеться, там з'їсть яструб чи уйдуть, де ще покриються. Ну так. А Самір обіщав на следующий год. От людина пожене, покаже. З весни, як буде вже там гонний сезон. Людина погонить, покаже. Ну а поки і так я був у нього, він два штуки підкинув молодняка, блін. Хорошо, що яструб не з'їв. Так що, ребята, є такі голуби, що не то, що людина там жалко йому погнати, чи не знаю. Є люди просто цінять тих голубів, йому жалко, щоб його труд з'їв яструб. От буває все із-за цього. Кстати, як по звуку? Телефон другий взяв, як по звуку там писали. Зразу голосніш говори, звук там. От зараз стараюся, мужики, як по звуку? Напишіть. Ну так, поки в мене, наприклад, тут яструба немає. Так що будемо пробувати щось ганять, підганювати. Те, що вже було просто бомба, готовий матеріал, я його не випускаю. От казав, будемо там відбирати ще. А таке є, що недогоняне ще, м, що нічого ще толком не розкрилася птиця, а таке буду ганяти. Хотять летять, хотять не летять, от погоди, от я ж кажу, я нікому там не розхвалю, якщо у мене супер, у мене треба брати примір. Не, прості голуби, які мені нравляться. І все. Вічно в таке время вже яструб давав капець просто. Ну, поки, не знаю, дехто пише там дзвонить, що просто ужас. Ну, у нас поки, поки тихо. М, Так.
Чи по всіх, по всіх коментах відповів, хто що писав. <clears throat> Ніяк не можу. От, от це в мене тут деякі там ще не виходили, приучаю. А деякі вже будемо працювати, відбирати. Їх уже я знаю, яких уже просто можна було вже давно закрити. Просто грався, не знаю, чого грався. Ну, сьогодні навіть їх уже. Даже їх уже не ганяю. Тут, наконец-то вже й гнізда зняв. Вон там ще у пари одне молоде, не можу, блін. Якби яйця, то взяв, брав і все. Буду займатися гніздами, вичищати, вбирати. А там голубенята вилупилися, ну, їх жалко, вони мені то й не треба, ну, ну жалко мені їх викинути. Тут теж. Більшість половини там гнізд убрав. А є ще он голубенята, он уже й покульцював, он, он. Знизу вже є такі. Скоро будуть самі їсти. І жду, от жалко, жалко вже провтикав, бо, блін, не викинув вовремя яйця. Тут уже я позакривав гнізда і знизу, і все позакривав. Два, три, чотири, от п'ять пар малишів. І все. Розсаджую віддільно голубів голубок. І все. Бо і так з виводним сезоном затягнув. Цей год реально затягнув. Так що так? Отак. Кому що цікаво, пишіть. Буду по можливості відповідати. Ну, вот так. Ставте лайк. Спасибо за підписки. Всім удачі, всім пока.